The Washington Post опублікувало статтю, де розповідає, що звичайні українці, хлопці, які виїхали з території України, не планують іти захищати Україну, тому що з таким рівнем корупції та з таким рівнем уклонистів, дітей, топ-чиновників, вони не бажають помирати за ту корупцію. Дивіться, що ми маємо зробити, тому що це буде великою проблемою. По-перше, треба призвати на службу до армії всі 600 тисяч чиновників. По-друге, конфіскувати все їхнє майно та заарештувати майно за кордоном. Тільки тоді українські хлопці вишукаються в чергу до військкоматів, тому що те, що відбувається зараз, воно не виглядає як війна для чиновників. Вони грабують, вони жирують, вони гуляють, їхні діти всі за кордоном. Кордони закриті України, а воювати збирають їх бідних хлопців по селах. Вже ті села пусті, вже кажуть, що там вдовій куту ті села українські, тому що все вигребли, що змогли. А якщо ми маємо 600 тисяч резерву наших чиновників, то ми повинні їх призвати сьогодні на сьогодні. Тобто зібрати всю ту пиздоту, блядь, з міськрад, з обласних рад та інше, та шикування та на кордон руш. Тому поки не буде подолана корупція, поки не буде конфіскації майна, поки не буде мобілізовано всі 600 тисяч тих підарасів, які жирують за рахунок держави та звичайних українців, звичайні хлопці не будуть горіти бажанням йти на нуль. Що робимо? Мобілізуємо всі чиновників в Україні та конфіскуємо їхнє майно.